Усім привіт! З вами WolfAmi. Я попросила вас задати ваші запитання в інстаграмі і в коментарях до мого телеграм-каналу. І ось відповіді на найцікавіші, на мій погляд, запитання. Отже, поїхали. Покажи свою колекцію фігурок. Канал має іншу тематику, але ось вони на фоні можете розглядати. Де ти затарюєшся? Насправді це дуже широке запитання, тому розкажу про ґрунт, основу, базу, бетон. Єву я замовляю на промі. Останнього разу це були Пінотрейд і Ізолон. Якщо що, це назва магазинів на промі. Акрил і фарбу по тканині я зазвичай беру в акварелі фірми Роса. Сподіваюся, я правильно наголос поставила. Там же я купляю усякі дрібнички для творчості. Малярний скотч, гумову фарбу для ґрунтовки і інші наближені до будматеріалів речі я купляю у доброї тьоті на ринку неподалік. Також дуже часто потрібні мені штуки можна придбати в Аврорі, як от, наприклад, повітряний пластилін. А усе інше я частіше за все шукаю просто в інтернет-магазинах через пошук, або ж через той самий пошук на промі. Лінзи купляю в Kingdom Lenses, як я вже казала в ось цьому відео, а перуки або на Аліко, або у Vidred Home. Як добре розвинута індустрія аніме-культури та косплею в Україні? Твоя думка? З приводу аніме-культури не можу нічого сказати, я вже давно не цікавилась тематичними заходами, спільнотами, обговорення, теж участі не беру. А от з приводу косплею, насправді, чи то мені так здається, чи це я така з берлоги виповзла, чи то все ж таки справді так. Але з початком повномасштабної війни косплей ком'юніті якось стало більш відкритим. У різних місцях періодично проводять різні невеличкі косплеї заходи, плюс в інтернеті постійно якийсь двіж, скандали, обговорення. Тобто косплеєрам є чим зайнятись.
Єдине, що мені б дуже хотілося, аби косплеєри все ж більше поважали одне одного і більше поважали культуру крафтового костюму і того, що він може коштувати великі, але все ж заслужені кошти, і щоб на фестах нарешті якось почали врегульовувати цей вічний холівар, придбане, крафтове, знову цей ваш Геншин серед номінацій і виступів. Насправді мені дуже подобається, як до цього відносяться на Заході, до фестивалів і до крафту. О, а ще я б дуже хотіла купляти деякі матеріали, як от Єва Клей або Ворбла не за вартість почки. Чому саме косплей? Якось воно так само вийшло. Мені завжди подобалися фоточки з косплеєм, а потім щось в голову стукнуло, і я вирішила пошити плаття з Сакури Харуно в школі, хоча до того і уроки праці терпіти не могла, і навіть наволочку пошила із сльозами і істериками. Але детальніше про це я розповідала отут. Чи виникало бажання усе кинути? Насправді, постійно. Але якось так виходить, що я от дивлюся на мої незавершені костюми і перуки, які роками лежать, і думаю, ну от треба хоча б доробити заплановане. І поки я його роблю, то виникає ідея зробити ще когось, і так воно їде рік за роком, плюс поїздки на фестивалі кожного року, як ковток свіжого повітря. Та в мене й досі нема аудиторії, яка б мене надихала і підбадьорювала коментарями чи великою активністю. Сподіваюсь, ви це зміните. І ні-ні-ні-ні-ні, я зовсім не випросю від вас коментарів під відео чи підписок в Ютубі чи в Інсті. Ні-ні-ні-ні-ні, про що ви? Ні-ні-ні-ні. Який твій улюблений і неулюблений проект? Такого костюму, який би мені не подобався, немає. Бо тоді нащо я взагалі його роблю і стільки ресурсів в нього вкладаю. А з тих, які мені подобаються, а зараз це буде трохи дивно і, можливо, неочевидно, але мій найулюбленіший костюм – це Кізуна Ай, яку я придбала дуже спонтанно на барахолці.
І в ньому так зручно, ще й перука якось майже не плутається. І в цілому в ньому дуже-дуже комфортно. Тому так, напевно, це мій найулюбленіший костюм. А якщо говорити про мої саме крафтові, які я робила сама, то це, напевно, буде тобі. Я його раніше дуже часто носила при будь-якій на то можливості, до того, як цей косплей став мейнстрімом, можна так сказати. Навіть співбесіду на роботу в ньому приходила. Можливо, я колись розкажу вам про цю історію. З чого ти починаєш новий косплей? З пошуку референсів. По можливості у вигляді 3D-модельки, яку можна по-всякому там покрутити, приблизити, віддалити, роздивитися. Потім виписую собі у блокнотика деталі, з якого складається костюм, приблизно прикидую, які матеріали будуть потрібні і в якому порядку краще його крафтити. Ну, а далі вже все від костюму залежить і надибаних готових шаблонів в інтернеті. Це всі цікаві запитання, які ви мені надіслали. Сподіваюся, вам це відео було корисне. Обов'язково підтримайте підпискою чарівну художницю Діоніс-сан, яка кожного разу креативно і старанно малює для мене обкладинки на відео. Усі посилання на підтримку, як завжди, знайдете в описі до цього відео. Дякую за увагу! До зустрічі!